Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 11. Привид досяг найпівденнішої точки тієї дуги, що він описував по Тихому океані, і повертав уже на північний захід, тримаючи курс на якийсь самотній острівець, де, як казали на судні, ми мали запастися питною водою, перше ніж розпочати полювання на котиків біля берегів Японії. Мисливці вправлялися в стрільбі з дробовиків та карабінів, веслярі-стерники ладнали вітрила, обмотували весла й кочети ремінцями або шнуром, щоб вони не рипіли, коли підпливатимуть до котиків. Одне слово, наводили лиск, як, мовляв, ліч. До речі, його рука цілком загоїлася, але шрам залишиться на все життя. Томас Магріч боїться ліча вдень і вночі, мов смерті, і не важиться виходити на палубу, коли споночіє. На баку, як завжди, бувають сварки. Луїс каже, що хтось переносить матроські розмови на ют, і двох таких шептунів уже спіймано й добре набито. Він боїться за Джонсона, весляра з його шлюпки. Йому не минути лиха. Джонсон занадто відверто каже, що думає, та ще двічі чи тричі завівся з вовком Ларсеном, коли той перекручував його прізвище. Йохансена матрос налупцював якось уночі на палубі. І відтоді помічник почав вимовляти Джонсонове прізвище як слід. Але провчити отак і вовка Ларсена Джонсон, звичайно, не зможе, шкода й гадки. Луїс розповідав мені дещо про смерть Ларсена. Те, що він сказав, цілком підтверджує скупі вовкові слова про брата. Можна сподіватися зустрічі зі смертю Ларсеном десь біля японських берегів. Тоді тримайся, буде шквал, віщував Луїс, бо вони люті один на одного, як правдиві вовки. Смерть Ларсен капітанує на Македонії, єдиному пароплаві в усій промисловій флотилії. Це судно має 14 шлюпок, тоді як на шхунах їх буває тільки по 6. Ходять чутки, ніби на ньому є гармата. Подейкують про дивні виправи й авантури цього судна. Від довозу контрабандного опіуму до Сполучених Штатів, а контрабандної зброї в Китай і аж до торгівлі чорними рабами і навіть піратства. Я не міг не вірити Луїсові, бо ні разу не спіймав його на брехні. А крім того, він виявляв енциклопедичні знання, коли йшлося про полювання на котиків та про звіробійні флотилії. На нашій шхуні, що її мов би справді посів диявол, скрізь велось однаково, як на баку та в камбузі, так і в четвертому класі та на юті. Люди сварилися й бились, ладні одне одному душу витрясти. Мисливці щохвилини чекали сутички між Смоком і Гендерсоном, бо їхня давня ворожнеча ще не вщухла, хоч вовк Ларсен рішуче заявив, що сам уб'є його того, хто залишиться живий у цій бійці, якщо направду дійдеться до бійки. Він відверто сказав, що зробить так зовсім не з моральних міркувань. Про нього, мовляв, хай би мисливці й геть поперегризали один одному горлянки, аби лиш йому на полювання не потрібні були живі люди.
Коли тільки вони потерплять до кінця сезону, він обіцяє їм улаштувати розкішну забаву, де вони зможуть поквитуватися з ворогами. І тоді ті, хто лишиться живий, хай собі викидають за борт загиблих, а потім хай вигадують байки про нещасних, що буцімто потопились у морі. Здається, навіть мисливців уразила його жорстока байдужість, хоч які вони самі були урвителі, але вовка Ларсена таки дуже боялися. Томас Магріч лащився до мене, як собака. А я потайці починаю трохи стерегтись його, в нього є та відвага, що її породжує страх. Це мені відомо з власного досвіду. І якщо коли-небудь ця відвага переможе його страх, він відбере мені життя. Коліно моє уже сливе загоїлось, хоч інколи ще подовгу болить. Поволі відходить і рука, що ото здушив мені вовк Ларсен, а взагалі здоров'я моє чудове, принаймні так, як я почуваюсь. Мої м'язи твердішають і товщають, але на руки мої страшно глянути, вони червоні, наче ошпарені, нігті брудні й поламані, на пальцях задирки. Крім того, дуже допікають мені чиряки, що обкидають мене чи не від корабельної їжі, бо раніше їх ніколи не мав. Кілька днів тому мене розважив вовк Ларсен. Я побачив його за Біблією. Довго й марно шукали її на початку мандрівки, а згодом вона знайшлася в скриньці у покійного помічника. Я дивувався, що може знадобитися вовкові в Біблії. А він прочитав мені вголос кілька віршів з Еклезіаста. Мені здалося, що він не читає, а скоріше висловлює свої власні думки. Гучно й тужливо лунав його голос у тісній каюті, чаруючи й захоплюючи мене. Хоч Ларсен і неосвічена людина, але читати він таки вміє бездоганно, надзвичайно виразно. Я ніколи не забуду цього меланхолійного голосу, я немовби чую його і зараз. Призбирав я собі срібла й золота, і скарби з царів та земель, завів у себе співаків та співачок, і все, що веселить людей та всяку музику. Я зробивсь великим і багатим, так що переважив усіх, що бували поперед мене в Єрусалимі, а при всім тім премудрість моя зосталась у мене. Так як поглянув я на все, що мої руки зробили, скільки я завдавав собі клопоту, працюючи, бачу, що все воно марне, тільки втома для духу і ніякої з того користі під сонцем. Усьому й усім одно. Однака доля праведному й безбожному, доброму й злому, чистому й нечистому, тому, хто приносить жертви, і тому, хто не приносить жертви, честивому і як грішникові, тому, хто клянеться, і як тому, хто совіститься клястись. Все ж то й біда в усьому, що діється під сонцем, що доля однака всім, тим то й серце в людей повне злості, й безум у серці їх, поки віку їхнього, а потім прилучуються вони до мертвих. Поки людина в живих має ще надію, бо ліпше живий пес, аніж лев мертвий. Живі бо знають, що помруть, а мертві нічогісінько не тямлять, і немає їм уже заплати, бо й пам'ять про них пішла в забуток. І любов їх, і ненависть, і боротьба їх минулись, і не матимуть вони повіки участі ні в чому, що діється під сонцем.
Оце вам і все, Гампе, сказав він, заклавши пальцем книжку і звівши очі на мене. Цей проповідник, що був царем Ізраїлю в Єрусалимі, думав так, як і я думаю. Ви назвали мене песимістом, а чи оце не найчорніший песимізм? Все воно марне, тільки втома для духу і ніякої з того користі під сонцем, всьому й усім одно, дурному й мудрому, чистому й нечистому, честивому й грішникові, і ця доля є смерть, і вона є зло, каже він. Бо проповідник той любив життя і, видно, не хотів помирати, коли казав, що ліпше живий пес, ніж лев мертвий. Він волів марноту й утому духу, аніж безмовність і нерухомість могили, так як і я. Плазувати в багнюці – це свинство, але не плазувати, бути як колода або каменюка, про це гидко й подумати. Це суперечить тому життю, що є в мені, бо зміст його – рух, сила руху й свідомість сидять сили руху. Життя нас не задовольняє, та коли ми згадуємо про смерть, незадоволення буває ще більше. Вам ще гірше, ніж Хаямові, сказав я. Він, принаймні, переживши звичайні сумніви юності, знайшов задоволення і зробив зі свого матеріалізму джерело радості. А хто такий цей Хаям? Спитав Вовк Ларсен, і я вже більше не працював ні того дня, ні другого, ні третього. Читаючи випадкові книжки, йому не довелося натрапити на рубаї, і тепер перед ним відкрився цілий скарб. Я багато віршів пам'ятав так зо дві третини, та й решту неважко було пригадати. Ми розмовляли годинами про окремі чотири вірші, і він ловив у них нотки скорботи й бунтарства, що їх я сам доти ні за що в світі не відчув би. Можливо, в моїй декламації ці рядки бриніли життєрадісніш, але у Вовка Ларсена була чудова пам'ять. Прослухавши двічі, а то й один раз, він запам'ятовував цілі чотири вірші і, проказуючи їх, укладав у них неспокій і бунтарський дух, що майже переконували слухача. Мене цікавило, який вірш йому найбільше сподобається, і я не здивувався, коли він вибрав вірша, що відбив у собі хвилинне роздратування і цілком суперечив спокійній філософії перса, його життєрадісним поглядам. Не знаємо, відкіль життя летить, не знаємо, куди воно, мов буря, мчить. О, скільки треба вихилить чарок, щоб пам'ять і свідомість затопить. Чудово! Скрикнув Вовк Ларсен. Знаменито! Ось де розгадка. Мов буря мчить, кращих слів годі знайти. Марно я заперечував і протестував. Він затопив мене, засипав своїми аргументами. Життя з природи не може бути інакше. Життя, коли воно знає, що має припинитися, завжди бунтуватиме, і годі йому стриматись. Біблійний мудрець вважає, що життя й діла земні – це марнота й утома для духу, що це зло, але смерть, що покладе край цій марноті й утомі, на його думку, ще гірше зло. В кожному своєму рядку він тужить, що всім судилося померти. Так само й Хаям, і я, та й ви навіть, бо ж ви повстали проти смерті, коли кок гострив ножа на вас. Ви злякалися смерті, життя, що є у вас, що становить вашу суть, дужче за вас, і воно не хоче помирати.
Ви от кажете про інстинкт безсмертя, а я кажу про інстинкт життя, який полягає в тому, щоб жити. І коли життю загрожує видима смерть, він перемагає інстинкт так званого безсмертя. Він переміг його у вас, ви ж не можете заперечувати цього, коли той безглуздий кок гострив ножа. Ви боїтеся його й тепер, і мене ви боїтеся, цього ви не можете заперечити. Якщо я схоплю вас за горлянку, ось тик, його рука здавила мені горлянку, аж мені дух сперла. І почну видушувати з вас життя ось так, ось так, ваш інстинкт безсмертя згасне, а ваш інстинкт життя, жадоба життя стрепеняться, і ви будете боротись, щоб врятувати себе. А що? Я бачу жах смерті в ваших очах. Ви махаєте руками, ви напружуєте всю свою мізерну силу, змагаючись за життя. Ваша рука вчепилась у мою руку, а мені здається, що то метелик на неї сів. Ваші груди важко здіймаються, ви висолопили язика, вид вам посинів, а очі потьмяніли. Жити, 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 кричите ви. Ви хочете жити, тут і тепер, а не опісля. Ви вже не вірите в своє безсмертя? Ха-ха. Ви не певні його, ви не хочете спробувати, ви певні, що тільки це життя реальне. Ага, в очах вам темнішає й темнішає, це морок смерті, це припиняється існування. Припиняються почуття, припиняється рух. Цей морок густішає навколо вас, спадає на вас, обступає вас. Ваші очі затьмарюються, вони скляніють, мій голос бринить ледве чутно, наче здалеку. Ви вже не бачите мого обличчя, але ви ще борсаєтесь у мене в руках. Ви брикаєтесь, б'єте мене ногами, ваше тіло звивається, як змія, ваші груди роздимаються. Жити, жити, жити. Далі я не чув нічого, свідомість мою поглинула темрява. Та що він допіру так яскраво змалював, і коли я вернувсь до тями, то лежав долі, а він палив сигару і замислено дивився на мене. В погляді його світилися знайомі мені іскринки цікавості. «Ну що, переконав я вас?» – спитав він. «Ось, нате, випийте, я хочу про дещо спитати вас». Я заперечливо замотав по підлозі головою. «Ваші докази занадто відчутні», – насилу вимовив я, бо мені дуже боліло в горлі. За півгодини все минеться, запевнив він мене, і я обіцяю, що надалі не вдаватимусь до фізичних аргументів. Тепер уставайте, сідайте на стілець. Я був іграшкою в руках цієї потвори, а тому розмова про Хайяма та Еклезіаста почалася знову. Півночі ми просиділи, розмовляючи.